Так, друзі, всім привіт! Сьогодні для вас буде спеціальний випуск. Називається «П'ятий маршрут на виворіт». Зараз ми з тобою ліворуч. Показничок поворотика вже. Значить, що у нас може бути? У нас може бути на іспиті така історія, що ми їдемо по маршруту, їдемо, їдемо, нас розвернули з тобою і сказали: їдьте тепер в обратну сторону по цьому ж маршруту. Вас це не має лякати, ви маєте бути готові до цього. Взагалі цю всю зону, де у нас іспити, де всі маршрути, ви маєте знати дуже добре, для того, щоб вас неможливо було чимось злякати. Ви маєте її зрозуміти. Не запам'ятати, а зрозуміти. Кожне перехрестя, регульоване, нерегульоване, треба розуміти. Якщо ви будете шляхом запам'ятовування йти, є великі шанси, що щось піде не так, можливо, і вас це зіб'є з толку. Ми ліворуч, це нерегульоване перехрестя. Знак дати дорогу, переваги ми взагалі не маємо. Нас цікавлять всі. Перше — це пішоходи. Пішоходів немає, виїжджаєш. Десь приблизно от до смуги зліва. От бачиш машина, вставай, вставай.
Угу.
Не треба їхати туди. Ти тут маєш стати. До смуги.
Угу.
Дивишся, немає нікого. Є машини спереді, ми чекаємо. Бачиш зліва смуга, от, да, от ця, ти маєш до неї стати.
Угу.
Цей щось передумав, непонятно як, куди він їде. Нас це не стосується. Нас от машини спереді турбують.
Угу.
Але чогось вони не їдуть. Непонятно чого. Можливо, вони думали, що це пішоходик у нас. Зліва головна, прямо головна. Справа перешкода справа. Ось чому ми всіх пропускаємо. Стає на кожному перехресті. Це не обов'язково робити. Якщо ти бачиш, що нікого немає, можна не ставати. Бачиш, стає, провокує. От його перешкода, його взагалі перевага. Цей поліз. Чому? Тому що її невпевнена їзда. Вона провокує цю їзду своєю їздою цю ситуацію, що от вона не їде, коли її перевага, розумієш?
Угу.
Тобто, а треба їхати. Значить, дивись, зараз хороший момент, вроді би як, да?
Угу.
Все, пішла, нікого ж немає.
Нема.
Все, повертай ліворуч. Одразу тобі даю додаткове завдання знайти місце для розвороту і розвернутися.
Угу.
Нагадую тобі, що цей маршрут ми їдемо на виворіт. Тобто, вроді би ми почали їхати як обично, але ні, я тебе тут розвертаю.
Угу.
Цей маршрут поїхати на виворіт неможливо повністю, так як там односторонній рух. Там нижче односторонній рух.
Угу.
То ми з тобою доїдемо до логічної точки, яку я покажу далі. Далі ми головною дорогою.
Головна дорога ліворуч.
Угу.
Отже, ти маєш тільки вже за пішохідним через розрив.
Угу.
Отже, ти маєш перебудуватись в ліве положення і з лівого положення поїхати по головній.
Наліво.
Помниш, ця Ауді поїхала звідси прямо, а звідси тільки направо по розмітці.
Да.
Порушила. Ти на головній?
Да.
Чого ти тормозиш? Ти провокуєш інших.
Дивлюся, чи людей нема.
Що-що?
Дивлюся, чи людей нема.
Людей немає, видно раніше ще. Звідки людей немає?
Щоб ні звідки не йшли.
Ти бачиш людей.
Угу.
Пішохідний оглядовість хороша. Ти тормозиш на всякий случай, бо ти боїшся машин. Понимаєш? Ось що ти тормозиш. А це провокує такі ситуації, коли люди інші без переваги будуть їхати. І потім ззаді тебе, наприклад, стоїть машина, яка також може їхати по головній, а ти тормозиш і не їдеш. Ти створюєш йому перешкоду, це помилка на іспиті.
Угу.
Так робити не потрібно. Якщо в тебе головна, ти маєш впевнено їхати. Дивись йому в очі. От. Всім цим, з ким ти їдеш, дивись на них, на цих водіїв.
Угу.
Не просто бійся машину, а дивись на них і вони мають відчувати, що в тебе перевага. Так, ну це таке. Значить, далі у нас з тобою пряма дорога. Нічого особливого. Так? Ця зона, вона не може напрягти нічим особливим тебе.
Угу.
Ти маєш завчасно дивитися. Пішохідні контролі, зупинки громадського транспорту, інтервал, дистанція. Це ті задачі, які постійно на твоїх плечах. Їх неможливо взяти на паузу поставити. Це завжди ми контролюємо. Зараз нерегульоване перехрестя, яке в нас завжди регульоване, ми ліворуч там будемо повертати.
Угу.
Ти звикла до того, що воно регульоване, і ми там без проблем повертаємо, тільки зустрічний транспорт треба пропустити. Зараз ситуація трошки складніша, тому що ми виїжджаємо через знак «Дати дорогу» ліворуч, на дорогу, де є висока інтенсивність руху.
Угу.
Тут треба два вікна. Понятно, треба буде для початку, щоб пішоходів не було, потім вікно зліва, вікно справа об'єднати в одне ціле вікно для нас і зробити цей маневр.
Угу.
І зробити його безпечно. У тебе скоро іспит, постарайся, будь ласка, не нервувати.
Угу.
Постарайся не думати про негатив. Якщо ти думаєш про проблему, це тільки початок твоїх думок. Ти маєш думати про те, як я ту проблему буду вирішувати. Не зупиняйся на тому, що є проблема.
Угу.
Продовжуй свої думки в руслі, як ти будеш їх вирішувати.
Угу.
Ми з тобою ліворуч. Не працює світофор. Дорожній знак «Дати дорогу».
Угу.
Також дорожній знак «Увага, велосипедисти». Бачиш?
Да.
Там зліва, справа велосипедні дорожки. Ми з тобою маємо першочергово пропустити пішоходів, які є.
Угу.
Їх пропускає машинка попереду. Ми чекаємо. Тут буде так. Кожен буде підлазити, під'їжджати по одному.
Немає змоги взяти там і виїхати. Заблоковане перехрестя. Тут висока інтенсивність на вулиці Лесі Українки. І ми,
Тут надовго.
ну як сказати, надовго. Не думаю, що там прям це буде мега надовго, але трохи прийдеться пововтузитись. Можна виїжджати за стоп-лінію, світофор не працює, в принципі, це не буде порушення.
Угу.
Можна виїхати на пішохідний переход. Людей немає – виїжджай, притормажуй, оціни своїми очима.
Нема.
Класне вікно, хороше, пішла.
Да.
Повезло, бачиш, одразу на вікно попала.
Да.
Тобто це про що говорить? Що не треба себе накручувати, ми тут надовго, ми тут ненадовго. Приїжджаємо, по факту бачимо ситуацію і приймаємо рішення. Сама краща і правильна історія для нас. По факту приймати рішення, не накручувати себе.
Угу.
А вдруг в день твого іспиту все складеться так, як ніколи не складалось на заняттях. От прямо от вообще тако все по маслу піде. Ми не боїмось проблем, ми їх беремо на контроль і вирішуємо. Рухаємося прямо до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті ми повернемо ліворуч. Я нагадую, що ми їдемо з тобою п'ятий маршрут в іншу сторону, на виворіт. Також нагадую тобі, що ми його повністю не можемо проїхати на виворіт, так як там односторонній рух. Отже, нас на якомусь перехресті розвернуть. На будь-якому перехресті, де це можливо, нас можуть розвернути. Але ми з тобою зробимо в конкретному місці. Тобто ми вже з тобою одне додаткове зробили. Ми розвернулись біля КПП, біля сервісного центру.
Угу.
І їдемо, вроді все хорошо, в обратну сторону. Але я ще хочу з тобою зробити паркування додаткове.
Угу. А немає обмежень в додаткових завданнях?
Немає. Обмежень немає, їх може бути безліч, може не бути взагалі. Ось це перехрестя, на якому ми ліворуч. За 50-100 метрів, тобто зараз включаєш повороти. Чому ж ми тут повертаємо ліворуч з правої смуги? Тому що згідно правил розташування на проїжджій частині ти маєш бути якомога правіше. Якщо є вибір між правою і лівою, ми завжди виберемо праву. Також ти бачиш там перешкоду, але мені здається, він не на проїжджій частині, так? Він, по-моєму, на тротуар заїхав.
Вроді. Вроді наполовину.
Зараз побачимо. Так як ми з лівим поворотом, ми вже його минаємо як перешкоду. Ти просто лишній раз маєш пересвідчитись, чи позаду чисто.
Угу.
Але він твою траєкторію не займає. Якщо екзаменатор попросить тебе повернути конкретно з лівої смуги, тоді перебудуєшся в ліву.
Угу.
І потім знову вернешся одразу в праву. Тому що ми не знаємо, куди він далі нас поведе. Ми завжди вертаємося в праву смугу. Зараз тут дуже глибоко, починаєш їхати і дивишся.
Ой.
Бачиш, він повністю на тротуарі, він не перешкода для нас.
Угу.
Добре. Тут глибоке перехрестя, і ти добре проїхала в глибину всередину і опинилась в своїй смузі. Правий бордюр був там, і правий бордюр є тут. Тепер давай зробимо з тобою паралельну парковку, тільки не спіши.
Угу.
Знайдіть місце для зупинки і зупиніть автомобіль. За 50-100 метрів, тобто зараз вмикаєш поворот. Давай знайдемо місце, де є одне місце.
Ага.
От, наприклад, між двома машинами далі.
Крутимося.
Оцей Сценік і оцей Рено. От бачиш, одне місце. Ти боковий інтервал хороший взяла. Отак і тримай його. Перша задача – зрівняти зади. Підтягуємося, притормажуй. Де ми можемо побачити, чи ти зрівняла? В задньому пасажирському вікні.
Угу.
Є. Включаєш задню передачу. Руль максимально вправо, щоб зад пішов вправо. Позаду машини є, немає?
Ну, об'їжджаю.
Об'їжджає, так?
Да.
Значить, що ми маємо зробити? Ми не маємо створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху. В принципі, ти дивись, ти зараз в межах своєї смуги. Так? Вони всі їдуть по лівій.
Да.
Так?
Можна потрохи котитися.
То ти потрошки можеш котитися, як тільки не вилазь в їхню смугу. Якщо ти бачиш, що ти вилазиш, створюєш перешкоду, зупинитись.
Зупинитись.
І також не забувай про боковий інтервал. Зараз ми з тобою створюємо кут 45 градусів. Або в лівому дзеркалі дві фари. Оп! Ось це кут 45. І також ти бачиш дві фари.
Угу. Да.
Кермо рівно. Дублюєш правий поворот. Куди ти крутиш? Ти лишній раз починаєш крутити.
Сейчас.
Друзі, це тільки запам'ятовування. Півтора оберта. Руль крутиться. Пішла в глибину. Тепер ми три фактори враховуємо. Перше, мінімум вся стойка твоя має заїхати в машину.
Угу.
Точніше, в парковочне місце. <laughs> В машину. В парковочне місце.
Все.
Далі, до бордюра має бути 30-40 см приблизно. Є?
Да, вроде.
І стойка заїхала.
Да.
І третє, це дистанція до задньої машини. Там місця більше, ніж достатньо.
Угу.
Наступне, руль максимально вліво, щоб морда пішла вправо. І зараз у нас фактор перше, акуратно заїжджаєш. Чи проходить машина? Проходить?
Да.
Проходить. Далі що йде? Вирівнювання з бордюром. Твоя вся права сторона вирівнюється.
Угу.
Вирівнюєш її. Кермо так і тримаєш, поки не зробиш рівно.
Угу.
Оп, ось це рівно. Кермо рівно, бачиш, це аж злякалась. Кермо рівно. Виключаєш показник повороту, затягуємо ручне гальмо, ставимо на парк. Я казав, ручне гальмо.
Угу.
І тепер паркінг. Чому спочатку ручне гальмо? Так корисніше для коробки передач. Спочатку навантаження на ручне гальмо, а потім паркінг.
Угу.
Тільки після цих дій можна вважати додаткове завдання виконане.
Угу.
Всі кроки, які ми з тобою зробили, максимально універсальні. Підходять до багатьох машин. Да, для якоїсь вантажної може не підійти, але для багатьох легкових вони підходять.
Угу.
Добре, продовжуйте рух.
Права вільна смуга.
Да.
Точно, подивись, не дуже.
Уже ні.
Маневри мають бути 100% безпечні, ніяких 50 на 50.
Угу.
Все має бути виважене. Краще почекати там хвилину, дві, неважливо. Але виїжджати і тормозити когось, особливо заставляти, вам навіть може ніхто не дати. От зараз чисто, все, пішла.
Все.
Зараз я буду мовчати. Ми звикли, що у нас розворот ось тут, на цьому перехресті. Він прописаний в маршруті номер 9. Але ми його ігноруємо, це перехрестя, і проїжджаємо далі. Так як ми їдемо п'ятий маршрут на виворіт. Тут у нас це перехрестя працює виключно по кнопці пішоходів. Тут є три кнопки: дві в пішоходів, один там в тролейбусників. Тут немає режиму роботи світофора, тільки по кнопці. Дивись, на цьому перехресті виконайте розворот регульованому. Займаєш ліве положення. Ось це перехрестя. Знову те подібне, дуже схоже на перехрестя, яке було б тільки що.
Угу.
Вже поворот має бути. В тебе зелений. Виїжджай впевнено на перехрестя. Тільки тут уже по режиму світофора є режим. Тут сам перемикається, тут не кнопка.
Угу.
Значить, подивись ліворуч, займи позицію трошечки з запасом. Чуть-чуть більше, ніж просто при повороті. Є. Значить, тут зробити розворот дуже складно, якщо тільки не робити його, коли у них червоний.
Угу.
Чому? Тому що, о, бачиш, він став. У всіх червоний.
Да.
Пішла. Тому що тут поганенька оглядовість. Але тут червоний їх зупиняє. Ці машини виїжджають, вони мають дати тобі закінчити маневр, але вони навряд чи дадуть.
Угу.
Тому що це єдині шанси, коли вони можуть їхати, і вони трошки це ігнорують правило. Не всі люди ще й знають, що це ти маєш перевагу закінчити маневр. Як ми поступаємо? Ми даємо вже їм виїхати, ми реагуємо на перешкоду і просто продовжуємо свій маневр. Тут одразу на в'їзд червоний був. Пішоходи. Дорожня ознака місця зупинки ось такий, стоп-лінії, не було.
Угу.
Якби не було пішоходів, ти могла би закінчити маневр, так як твій основний сигнал був зелений.
Угу.
Немає знака місця зупинки і немає стоп-лінії. Якби хоч щось з того було, ми би чекали би зелений.
Угу.
І цей маршрут далі буде нагадувати маршрут просто номер 9. Оце наша людина, молодець.
Ти зреагувала на неї. Трошечки гостро нажала на тормоз, але краще так, ніж проїхати.
Угу.
Такі люди, які підходять, ми їх беремо на контроль.
Угу.
Ми маємо зменшувати швидкість, так як ти почала робити. І пропускати їх, тому що вони мають перевагу. Дуже важливо дивитись їм в лице. Ну, їхній намір можна часто побачити по емоціям. Якщо, ну, вона йде на морозі повному, це не означає, що вона не піде, да, сюди. Але дуже є, ну, ти бачиш, да, це?
Та я вже бачу.
Є великі шанси, що люди дивляться тобі в очі. Вони дивляться на тебе, щоб ти їх пропустив. Так само і на перехрестях. Ну, треба реально дивитися на людей, на водіїв. Не просто дивитися на машину, ще йому постаратися в лице подивитися.
Угу. А ми куди?
Ми прямо.
Ага.
На цьому перехресті ми підемо з тобою прямо. Я знаю, можливо, я трошки багато там хочу чи вимагаю. Ну, це реально тема, яка працює. Тобто наступить той момент, коли ти зможеш і це робити. Тому що це не так складно. Просто зараз багато задач там може бути на перших етапах. Складно стільки всього взяти і робити одночасно. І слухати мене, і їхати, і правила дорожнього руху, аналізувати щось. Ці всі свої навички в дію запустити. Це важкувато. Ще й там я прошу в очі дивитись, да, водію, там вийти щось, поговорити з ним. Тут у нас постійний цей прикол з перешкодами. Можна очікувати.
Не перестраюватись.
Ні, треба перестраюватись обов'язково.
Ні, пока.
Ну, куди тобі перестроїтися?
Угу.
Ти ж не можеш. Далі ми головною дорогою будемо їхати. Тут можна очікувати завжди, що з правого краю будуть автомобілі. Але дуже важливо нам їх з тобою побачити. Ми не робимо маневри по пам'яті.
Угу.
Взагалі це заборонено. Тому що ти маєш бути якомога правіше. Наступне перехрестя головною дорогою. Сміливіше. У тебе мав бути вже показник повороту. Ти перелаштовуєшся перше, а друге ти повертаєш. Секунд якраз вдосталь, щоб закінчити цей маневр. От, можна сказати, це ти в останній вагон заходиш.
Угу.
Але нормально. Це нормально. 7 секунд це ще з головою. Якщо ти бачиш 5, 4, 3, він вже починає мігати, да?
Дуже все?
Ми не ліземо.
Угу.
Тут свіжі дорожні знаки, зупинка, стоянка заборонена. От з правого боку, бачиш?
Угу.
Тут діятелі закрили поворот на вулицю Бурбело, і тепер в правій смузі вже зупинятися буде, ну, буде дуже напряжно для інших учасників. Це буде вже прям перешкода. Тому що тут з правої можна тільки прямо їхати, далі на перехресті. І ми з тобою прямо.
Тут поставили цей дорожній знак, зупинка, стоянка заборонена. І далі за перехрестям знову, тому що він діяв до перехрестя.
Угу.
Ось до цього. Ось закрили цей поворот. Тут тепер пробки часто. Просто ми зараз таке время їдемо, що тут вже пробок немає. Наступне регульоване, рухайтесь прямо. Поворота направо або наліво ніякого не може бути. Максимум, що може бути, це розворот. Так як маршрута направо або наліво немає.
Угу.
Де може бути розворот? Розворот може бути будь-де, по тій вулиці, по якій проходить твій маршрут. Тобто ти розвернешся і все одно будеш на маршруті. Ти не з'їдеш з нього.
Угу.
Просто ти поїдеш в іншу сторону, то що ми з тобою зробили. Тут повністю регульоване перехрестя. Боятись пішоходів не потрібно. Коли стоять люди, ми оцінюємо їхній режим роботи світофора. Якщо в нас основний зелений, перший не буде ніколи зелений, а ось другий може бути. Ти їдеш, дивишся, бачиш, там червоний, все, людина не має переваги. Наступне регульоване перехрестя, ми з тобою праворуч. Знову дорожній знак, зупинка, стоянка заборонена. Отут от парковочні місця. Якщо скаже паркуватись, в них можна. Тут не можна. Можна сказати, на Хмельницькому шосе кусочок цього маршрута. При дорозі. Немає де зупинятися, не можна ніде. Тільки ось тут в парковці. Трошки ще притормози.
Угу.
У людей червоний, бачиш, все добре, ти повертаєш. Тут одразу велосипедна дорожка.
Угу.
Також суцільна не перетинається. Зліва, справа, дві суцільні.
Угу.
Вже розрив. З правого боку, якщо він друг скаже десь зупинятися в цій зоні, так як тут у нас розрив, так, 10 метрів від перехрестя пішохідного, можеш ставати просто отак от.
Угу. Угу.
Але не пересікай суцільно.
Можеш ще раз це повторити?
Що іменно? З приводу зупинки стоянки?
Да. Ні, а там, де він скаже зупинитись може.
Добре. Зменшуй швидкість, тебе лежачий, притормажуй. Штучний понижувач швидкості, якщо сказати правильно, да? Сосочки їх називають такі.
Угу.
Тут їх 4. Є два нерегульованих пішохідних на цьому відрізку. Зліва зона потенційної небезпеки. Позаду ми не бачимо. Порушник зупинки стоянки. Бачиш? Зліва.
Угу.
Він закриває тобі оглядовість. Там може дитина стояти спокійно. Навряд чи ми вроді все бачимо, але може бути всяке. Ти маєш дивитися.
З приводу перешкод, зверни свою увагу. З правого боку стоїть ота машина, вона там прописана, вона там живе, мабуть. Це не перешкода. Він за суцільною, він перешкода для велосипедиста, не для нас. Значить, що ми будемо робити з тобою далі? Ми рухаємося прямо на головну дорогу. В тебе дорожній знак, дати дорогу, пішохідний переход, і головна зліва повертає прямо. Так?
Угу.
Притормажуй. Перше пішоходи, їх немає.
Угу.
Зменшуй швидкість трошки. Дивись, зліва на тебе сюди не їдуть.
Угу.
Перешкода справа. Дивишся, немає.
Нема.
Продовжуй рух в праву смугу. Тут повороти не потрібні. Бачиш, в правій перешкода.
Да.
Включай лівий поворот. Перебудування тільки дивись, це перебудування не дуже, зразу кажу.
Угу. Надо було зупинитися і пропустити.
Краще було би, да. Це може пройти, може не пройти. Ну як не пройти? Прям не пройти вряд ли, але можуть записати помилку, тому що ми змусили його трошки притормозити. Так не роби.
Угу.
Зупинись, іспит, тотальний контроль. Ніяких 50 на 50. В житті, ну, це пройде, це нормально. На іспиті треба бути ще акуратнішим. Добре?
Да.
Далі головною дорогою. Головна дорога йде праворуч. Є дві смуги для руху поки що, але буде звуження. Але ми все одно перебудовуємося. Правий поворот, праве зеркало і перебудування. От ти виключила поворот, а маневр ти ж не закінчила. Для чого ти це робиш? Так не можна робити.
Угу.
Сам поворот виб'є. Поворот не вибиває, коли ти об'їжджаєш перешкоду. Да, тобі треба виключити. Але маневр ти не закінчила і взяла, виключила поворот. Це буде помилка на рівному місці.
Нам наліво?
Нам наліво.
Угу.
Заміть, що вже за цей час включили світофор.
Угу.
Де твій показник повороту? Це називається двохминутна поворотна ця лихорадка, да? Там виключила, тут не включила. Значить, що у нас тут? Поворот ліворуч. Нерівнозначне перехрестя. Чому воно нерівнозначне? Тому що права смуга, яка напроти нас, повертає на табличку, а ми на основний сигнал. Нас турбують тільки автомобілі, які рухаються прямо. Дивись наліво, щоб не проїхати свій поворот.
Угу.
Ти маєш стати до нього. От приблизно ось так. Ще капельку, ні, їдь ще. Десь ось так. Оп, стала. Значить, бачиш, як цей по рагопільному BMW ні поворота, блядь, і стоїть, блядь. Як виїхав на зустрічну, так не робиться, як він зробив. Дивись на режим світофора, він закінчився.
Угу.
Повертай.
Він мав виїхати, ну, як ми, і стати. Він виїхав на зустрічну. Значить, ще раз нагадую, тут перевагу мали тільки машини, які їхали прямо.
Угу.
Ті, що направо на стрілку, табличку. Режим роботи світофора бачила? Він співпадає. То, що бачила ти зараз, з тої сторони вони також бачили.
Угу.
Тобто там навіть на 2 секунди вниз чи на 3 раніше включається червоний.
Угу.
Режими роботи світофора можеш запам'ятовувати, але все одно по факту приймаєш рішення, тому що деякі люди їдуть на жовтий, роблять фальшстарт або просто тупо на червоний.
Угу. Угу.
Ми не надіємося, що режим роботи нас захистить, але ми його контролюємо. Це інформація, яка тобі додатково корисна при прийнятті якихось рішень. Такому, як закінчити маневр. Так як ми виїхали на перехрестя, правильно?
Угу.
Ми по-любому зобов'язані закінчити маневр. Знову ця ділянка дороги, знову нічого особливого. Твій контроль, пішохідні переходи, зупинки громадського транспорту, парковка також, виїзд з парковки. От заміть, оця машинка, її зад трошечки виліз.
Угу.
Їдь, їдь. Включи лівий поворот, зроби чуть-чуть лівіше. Все. Правий поворот, дивишся назад і уходиш. Бачиш ось цей правий бордюр?
Да.
Ти маєш кидати, це твій край дороги, кидати приблизно оком пунктир. Якщо хтось виходить за його межі, це твоя перешкода. Його зад одним колесом вийшов. І це для нас умовно невеличка перешкода. В житті з цим набагато проще. Ти можеш легенько взяти вліво, головне подивись.
Угу.
І нічого не включати. Тому що ти там тих 5 сантиметрів, да?
Угу.
А от на іспиті це може бути реально помилка. Одна із розповсюджених. Об'їзд перешкоди. Без поворота, без переконання. В деяких людей навіть іспит може і закінчитися при об'їзді перешкоди.
Угу.
Тому що вони не дивляться, наприклад, береш трошки вліво, коли об'їжджаєш яму. У мене так у дівчинки закінчився тут іспит. Вона об'їжджала ось цей люк, взяла вліво і не подивилась. А ззаді нас в цей момент машинка, ну, хотіла обігнати. Ну, і обігнала.
Угу.
Мені прийшлося що зробити? Втрутитись.
Угу.
Я взяв кермо. Тому що я не знав, наскільки далеко вона зайде. Ми прямо.
Угу.
Ми прямо. Нас турбує головна дорога. Причому куди б вона не їхала. І тільки вона. Два пішохідних тут немає. Притормажуй. Справа головна. Притормажуй більше. Немає, дуже далеко і дуже повільно їде.
Ну.
Ці люди, не спіши, от стань. Візьми їх, цих людей. О, бачиш, вони дуже близько до пішохідного. Понімаєш?
Угу.
Надо проявляти ініціативу, зупинятися і хай проходять.
Угу.
Ну і поворот на сервісний центр. Понятно, ми зараз не можемо це зробити, але в ці або в ці ворота. Місце згідно правил дорожнього руху.
Угу.
Може сказати конкретне, може попросити вибрати. Так що, друзі, всім успіхів, підписуйтесь, дивіться, діліться з друзями.